Буває, нас паралiзує страх, від відчаю так хочеться кричати, і терпить віра неминучий крах, і не змігши всі атаки відбивати, і наповняє душу сильний плач, і крик німий летить туди до Бога, а страх стоїть над нами, як палач, великий, грізний і надміру строгий. Наш розум розуміє, що і як, а страх не дасть повітря нам вдихнути, і не втекти від нього нам ніяк, і підозрілі нам стають всі звуки, стискає серце, і приходить жах, не в силах ні ходити, ні стояти, бо десь зникає міцність у ногах, і землю починає хтось хитати. І в світлий день аж темно у очах, нема куди від цього нам сховатись, коли приходить в наше серце страх. А Бог нам каже: діти, не лякайтесь, я ваш Господь, не мертвий, я воскрес, і влади смерть давно уже немає. Ви подивіться в висоту небес, на те, що вас у вічності чекає. Я ваш Господь, я мир вам свій даю, який ніхто й ніщо не захитає. Я поруч з вами в вашому бою, і в цім бою я вам допомагаю. Я не залишу вас на самоті, ніколи я в житті вас не покину. Я буду з вами до останніх днів, лиш тільки ви не втратьте свою віру. В житті ви часто матимете страх, та ви у небо з вірою вдивляйтесь, до мене линьте у своїх думках, й мені всім своїм серцем довіряйтесь. Я не покинув, я вас не забув, я не лишу, не лишу ні на одну хвилину. Я завжди поруч, завжди близько був, і в темну ніч, і в найсвітлішу днину. І в час, коли до вас приходить страх, в думках своїх до мене поспішайте, хай ваше серце буде, наче птах, зміцніться в вірі, духом запалайте. Ваш Бог живий, Він з вами повсякчас, тож будьте мужні й страху не лякайтесь. І кожен день, і кожну мить, і час ви своїм Богом в горі утішайтесь. Я дам вам спокій серед всіх тривог, так промовляє ваш великий Бог. Амінь.